На війні з окупантами загинуло двоє волинян. В Україні чоловікам хочуть дозволити виїзд за кордон на умовах фінансової підтримки З С У. У Львові повідомили про масове замінування шкіл. Слава Україні! В ефірі підсумки дня п'ятнадцятого вересня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. Волинь втратила на війні двох героїв. Так, при виконанні службових обов'язків під час контрнаступу на півдні України героїчно загинув волинянин Гальчун Петро. Про це повідомили на сторінці Локачинської селищної ради у Facebook. Про дату та час прибуття героя у Локачі та проведення панахиди і чину похорону повідомлять згодом. Крім цього, на війні з Росією загинув житель села Цегів, що на Горохівщині, Іван Висоцький, двохтисячного року народження. Як повідомили на сторінці Мар'янівської селищної ради у Facebook, герой з перших днів війни повернувся з-за кордону та був на передовій. Загинув Іван Висоцький дванадцятого вересня на Донеччині у бою за батьківщину. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. Трьом сім'ям загиблих захисників з Луцької міської територіальної громади виплатять по сто тисяч гривень матеріальної допомоги коштом субвенції з обласного бюджету. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет Луцької міської ради чотирнадцятого вересня. Як вбачається із тексту рішення, кошти виплатять родинам Крутова Владислава Володимировича, Мартинова Максима Юрійовича та Шевлякова Олександра Генріховича. Цього року підготовка до опалювального сезону на Волині відрізняється від тієї, до якої всі звикли. У області триває посилена заготівля дров, переобладнання котелень та закупівля електрообігрівачів. Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» дізнались, як на Волині готуються до складних викликів цьогорічного опалювального сезону та як жителі області можуть забезпечити тепло у домівках. Подробиці дивіться у сюжеті. Зважаючи на війну цього року, підготовка до опалювального сезону в Україні відрізняється від звичної. Через терористичні і непередбачувані дії рашистів, які прицільно обстрілюють критично важливу інфраструктуру, у холодну пору може виникнути нова низка проблем. І вона може торкнутись не лише жителів окупованих територій чи місць активних бойових дій, а й решту регіонів. Відтак на Волині до зими особлива підготовка.
Створюється в області запас палива відповідний. Значить, вугілля в нас заготовлено чотирнадцять і шість десятих тисяч тонн, це вісімдесят вісім відсотків. В цьому році заготівлі дров і відходів дерев'яних велика увага приділяється. На даний момент заготовлено п'ятдесят дев'ять і вісім десятих тисячі кубічних метрів, що складає вісімдесят вісім і одну десяту відсотка. В цьому році в умовах воєнного стану в нас великі роботи проводились і приділялась увага по котельнях за паралелью їх газові додатково доставляються котли твердопаливні. Область цілком забезпечена в нас твердим паливом, достатньо в нас і відходів деревини, і дров, і, скажімо, такі як Ковель, тепло повністю запаралелив свої котли газові, вони можуть працювати як і на газу, так і на, значить, і на дереві, на дереві, на відходах, на твердопаливні. Так само і Володимир місто. Роботи відповідні і по Луцьку проходяться, то проводяться.
Тож, за словами Андрія Пирога, навіть якщо трапляться перебої з постачанням газу, Волинь готова прийняти ці виклики та забезпечити усі домівки теплом. Крім цього, систему опалення твердим паливом налагодили і у усіх медичних та освітніх закладах області. Підготувались не лише до ймовірних проблем з опаленням, а й подбали про забезпечення області електрикою.
Крім того, в цьому році велика увага приділялася закупівлі генераторів, як для житлово-комунальної сфери, в разі відсутності електроенергії, перебоїв постачання, генератори, значить, заклади освіти, охорони здоров'я цілком забезпечені. Так само і фактично велика увага приділялась на випадки перебоїв, значить, з електроенергією.
Втім, обігріти домівку можна й власними силами. Так, у магазині «А-Глобал», що у Луцьку на вулиці Героїв УПА вісім, пропонують великий вибір котлів та електрообігрівачів на різний смак та гаманець.
Зараз, зрозуміло, вже краще ставити електрокотли там, де є така можливість, тому що більшість людей, хто зацікавлений, в них зараз централізоване опалення, і тому тільки при можливості встановлення якогось альтернативного виду опалення можна буде від'єднатися від централізованого. В кого такої можливості немає, необхідно буде поставити або інфрачервоні панелі, це найбільш оптимальний варіант, хоча вони відносно дорогі, від двох з половиною тисяч за панель, але вони достатньо економічні.
Окрім цього, ці панелі мають високий термін експлуатації до двадцяти п'яти років та гарантію до п'яти років. Тож це вигідний варіант для жителів області обігріти свої домівки, коли буде холодно.
Ціни ж на електрообігрівачі різні. За словами Олександра Козлова, якісні масляні радіатори обійдуться волинянам у понад тисячу гривень. Втім, фахівці їх не радять, адже такі прилади пересушують повітря, тим самим шкодять здоров'ю. Тому краще доплатити та придбати електроконвектор. Їх ціна у магазині «Аглобал» стартує від тисячі шістсот гривень. Встановити обігрівач можна за добу, і нині на них великий ажіотаж, каже Олександр Козлов.
Попит падає на газові котли, а ось на електрообігрівачі він суттєво починає рости. Так само починає рости і на твердопаливні котли, особливо враховуючи, що частково в нас зараз почався дефіцит по Україні через те, що деякі заводи або зруйновані, або недостатня кількість працівників, відповідно, починає дефіцит збільшуватись.
Тож, аби встигнути утеплити домівку до початку морозів, варто подбати про це заздалегідь.
При наявності генератора можна буде продовжувати обігрівати своє приміщення. В такому випадку вже, якщо ми маємо говорити про повноцінну автономію, то це має бути сонячні панелі. В такому випадку не потрібно не підключення не до газу, не до електропроводки, і люди будуть мати тепло в хаті.
До слова, у магазині можна не лише придбати техніку для опалення домівки, а й отримати послуги з її встановлення. Тож, поки волиняни роблять запаси на зиму, утеплюють домівки та купують обігрівачі і котли, підготовка на рівні профільних управлінь не припиняється. Як підсумував директор обласного управління житлово-комунального господарства Андрій Пиріг, Волинь вже готова до холодів на понад дев'яносто відсотків. В Устилузі прикордонники виявили телефони на більш ніж триста п'ятдесят тисяч гривень. Як повідомляє прес-служба Волинського прикордонного загону, вночі п'ятнадцятого вересня під час перевірки мікроавтобуса «Рено» оглядова група виявила приховані гаджети. Їх у своєму авто віз тридцятирічний мешканець Володимирського району, який повертався в Україну через пункт пропуску Устилуг. Чоловік приховав від прикордонно-митного контролю сімдесят чотири мобільні телефони «Samsung». Їх прикордонний наряд знайшов серед сумок з продуктами. Виявлені товари вилучили співробітники митниці. Їх вартість становить більш ніж триста п'ятдесят тисяч гривень. На Волині судитимуть наркоторговця. Камінь-Каширська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні про вчинення тридцятичотирирічним жителем Ковеля незаконного придбання, зберігання та перевезення з метою збуту особливо небезпечного наркотичного засобу та психотропних речовин в особливо великих розмірах.
Як повідомляє Волинська обласна прокуратура, раніше неодноразово судимого за наркозлочини та крадіжки чоловіка другого серпня дві тисячі двадцять другого року викрито у селищі Маневичі з підготовленими до збуту через закладки понад ста десятьма пакетиками з канабісом, амфетаміном та П В П. Обвинувачений нині перебуває під вартою. Далі слово за судом. На Волині хочуть почати виробляти власну мінеральну воду. Так, депутати Волинської обласної ради затвердили проект про встановлення зон санітарної охорони ділянки мінеральних вод Проліскова Жобринського родовища, що знаходиться у селі Грем'яча Луцького району. Відповідний проект рішення прийняли п'ятнадцятого вересня на сесії Волинської обласної ради. З відповідним клопотанням до депутатів звернулись від санаторію матері і дитини «Пролісок». Мінеральні та лікувальні води тут використовують для бальнеологічних процедур. У перспективі також продукування питної мінеральної води. Для цього комунальна установа вже отримала дозвіл на користування надрами, виготовлено і проект на розробку родовища, який передбачає поетапне виконання семи видів робіт. На часі встановлення санітарної охоронної зони навколо родовища. Депутати облради програму підтримали. У Львові п'ятнадцятого вересня надійшло повідомлення про нібито замінування більшості шкіл міста. У зв'язку із цим учнів терміново евакуювали, повідомляє міськрада. Як ідеться у повідомленні, інформація про замінування надійшла від Де Ес Ен Ес. Згідно з протоколом, управління освіти міста повідомило усі школи. Крім екстреної евакуації школярів, працівники освітніх закладів повідомили батьків, щоб ті забрали дітей додому. Тим часом фахівці взялись обстежувати приміщення шкіл та прилеглі до них території на наявність вибухонебезпечних предметів. За фактом Д Т П за участі автомобіля президента Володимира Зеленського розпочато розслідування. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Нині за цим фактом відкрито кримінальне провадження. Подробиці ж аварії не розголошуються. Відомо, що нині у Де Бе Ер триває комплекс необхідних слідчих дій. Зазначимо, кортеж президента України потрапив у Д Т П в Києві вночі п'ятнадцятого вересня. Транспортний засіб з українським президентом зіткнувся з легковим авто. Серйозних ушкоджень Володимир Зеленський не зазнав. Внаслідок аварії постраждав водій легковика. Йому надано медичну допомогу з подальшою передачею пораненого до карети швидкої допомоги.
Російське військове керівництво шукає можливе підсилення і покладається на чеченські батальйони, які недоукомплектовані і складаються переважно з найманців з економічно депресивних регіонів Росії. Такий висновок зробили аналітики Інституту вивчення війни. За даними військових аналітиків, російське військове керівництво продовжує значною мірою покладатися на нібито чеченські підрозділи, щоб створити бойову потужність для операцій в Україні. Проте, за даними української розвідки, російське керівництво планує передислокувати в Україну чотири чеченські батальйони, які значною мірою недоукомплектовані та складаються переважно з нечеченських найманців з економічно депресивних регіонів країни. Аналітики інституту не залишили поза увагою обстріл росіянами Кривого Рогу. Ймовірно, припускають вони, російські війська націлилися на Карачунську дамбу, щоб пошкодити українські понтонні мости нижче за течією. Особливо в світлі нещодавних повідомлень про те, що українські війська намагаються розширити свій плацдарм через річку Інгулець біля Давидового мосту в рамках діючого контрнаступу на Херсонщині. Російські війська, які тікали з Харківщини, покинули там багато цінної техніки. Про це йдеться у щоденному звіті британської розвідки. Як зазначають у повідомленні, способи виведення російських військ за останній тиждень були різними. Деякі підрозділи відступили у відносно хорошому порядку та під контролем, тоді як інші бігли у явній паніці. Цінне обладнання, покинуте російськими військами, включало засоби, необхідні для забезпечення артилерійського стилю ведення війни Росії. Серед них як мінімум одна контрбатарейна ер ел ес «Зоопарк» і як мінімум одна машина управління артилерією. Як зазначає британська розвідка, таке залишення підсилює неорганізований відступ деяких російських підрозділів та ймовірні локальні порушення командування та управління. В парламенті зареєстрували законопроект, який дозволить легально чоловікам виїжджати з України за кордон. Про це повідомили на сайті Верховної Ради. Відтак, виїхати за кордон може стати реальністю за умови щомісячного внеску коштів на потреби Збройних сил України. Йдеться про гарантійний внесок до Державного банку на суму в тринадцять тисяч гривень. Українець, який виїжджає за кордон, повинен буде давати письмове зобов'язання добровільно поповнювати цей рахунок за кожен місяць перебування за кордоном. Як зазначається у пояснювальній записці, головною метою такого законопроекту є внесення до законодавства змін, які посприяють зменшенню кількості громадян, які не можуть заробити на себе і сім'ю, збільшенню фінансової підтримки З С У, зміцненню економіки та обороноздатності держави, а також зниженню градусу соціально-економічної напруги.
Більшість населення Словаччини радше вітали б перемогу Росії, а не України в російсько-українській війні. Про це свідчать дані опитування «Як справи Словаччина», яке провели у липні цього року дослідники Словацької академії наук, пишуть тамтешні ЗМІ. Респонденти відповідали на запитання, як би вони хотіли, щоб закінчилася війна в Україні. Вони мали на вибір десятибальну шкалу, де один означало бажання однозначної перемоги Росії, а десять – переконливої перемоги України. Більше ніж половина сказали, що вони схиляються до перемоги Росії. При цьому п'ята частина опитаних хоче однозначної перемоги Росії. Приблизно третина населення схиляється до перемоги України, а близько п'ятої частини кажуть про бажання чіткої перемоги України. Тим часом майже вісімнадцять відсотків людей відповіли, що не знають. Як зазначає видання, згідно з опитуванням, люди з вищою освітою бажають перемоги України, а з нижчою – Росії. Збройні сили України ліквідували уже п'ятдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят окупантів. Станом на п'ятнадцяте вересня українські військові також знищили дві тисячі сто дев'яносто три танки, тисячу двісті дев'яносто п'ять артилерійських систем, чотири тисячі шістсот вісімдесят дві бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Криворізькому та Миколаївському напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Військові чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого опублікували світлини з нещодавно деокупованого Куп'янська. Фотографіями бійці поділились на своїй фейсбук-сторінці. Як ідеться у дописі, найперше, що зробили воїни нашої князівської бригади у звільненому Куп'янську, це пофарбували один зі знаків на в'їзді у місто, загиджений окупантами на кшталт їхньої триколірної ганчірки. За словами військових, звільнений Куп'янськ малолюдний і тихий. Люди звикають до того, що можна не боятися. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк розповів, що водій, який ймовірно влаштував аварію за участю кортежу президента Володимира Зеленського, був під впливом певних стимуляторів. Про це повідомляє двадцять четвертий канал. За словами Подоляка, інцидент стався глибокої ночі.
Ніч, така глибока ніч, да, і машина вдарилась, там людина, яка була за кермом, мала певні проблеми зі здоров'ям, з точки зору, ну ви розумієте, да, там певні стимулятори були, але слідство зараз йде. І я думаю, що ми будемо мати всі результати буквально там в найближчі години чи там дні, може.
Про те, які саме це були стимулятори, він не повідомив. Можливо, мається на увазі вплив алкоголю чи інших наркотичних засобів. Як сказав Подоляк, загрози здоров'ю президента немає. Внаслідок Д Т П було завдано лише матеріальних збитків. За його словами, розгляд справи триває, а результати проведеного розслідування очікуються найближчими годинами або днями.
Рашисти не залишають у спокої Кривий Ріг. п'ятнадцятого вересня підтвердили ще два прильоти в районі гідротехнічних споруд. Про це повідомив голова Криворізької О В А Олександр Вілкул. Він закликав жителів не залишати укриттів.
Бункерного діда Путіна знову затролили і принизили. Після того, як Ердоган вказав московському царьку на його місце у світі, змусивши довго чекати на себе, із Путіним знову це зробили. У мережі з'явилося відео із чергової зустрічі за участю президента Р Ф, який був змушений зачекати президента Киргизстану Садира Жапарова. Це тривало приблизно півхвилини, протягом яких диктатор ніяковів, вже традиційно перебирав ногами, бездумно роздивлявся якісь папірці та з надією поглядав у бік, чекаючи на Жапарова. Тож вічно можна дивитися на три речі: як тече вода, горить вогонь і як Путін знову на когось чекає.
Щойно вийшов з в'язниці і одразу спробував викрасти з храму гроші на пожертвування. У Луцьку на гарячому затримали крадія. Як повідомляє Нацполіція області, це сталося вночі п'ятнадцятого вересня. Правоохоронці затримали тридцятишестирічного зловмисника, мешканця села Підгайці, у приміщенні храму. Під час поверхневої перевірки у нього в кишені виявили гроші, які він викрав зі скриньки пожертвувань. Також поліцейські встановили, що напередодні чоловік тільки звільнився з в'язниці, де відбував покарання за аналогічний злочин.
Вчора звільнили. Вчора звільнилися? Вчора, да. Скажіть, а ваші особисті гроші були при вас?
Да, вот они.
Оце, да?
Оце, ну и вот сигареты, бумага, таблетки, телефон, зарядка, это мое. А оця куртка белая и вот это вот, ну, я просто <laughs> не помню, как оно, где, где оно вообще взялось. Я вообще не могу понять, где я тут очутился.
За спробу крадіжки грошових коштів з церковного приміщення йому загрожує до восьми років ув'язнення. Слідство вже розпочало досудове розслідування. На Волині просять заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Відповідне звернення до центральних органів влади ухвалила Волинська обласна рада п'ятнадцятого вересня. Із заявою виступив депутат Олександр Пирожик, який нагадав, що українські воїни, які зараз на передовій захищають Україну від російського агресора, наполягають на забороненні діяльності ворожої церкви на території України. Також депутат закликав місцеві ради не надавати земель для будівництва нових церков Московського патріархату. Відтак депутати це звернення підтримали.
Російська армія в день п'ятнадцятого вересня завдала ракетного удару по місту Кривий Ріг у Дніпропетровській області. Інформація з'явилася у низці телеграм-каналів. Її підтвердив голова Криворізької військово-цивільної адміністрації Олександр Вілкул. Відомо, що по місту рашисти випустили крилату ракету. Є влучання у промислове підприємство. Як зазначив Вілкул, руйнування серйозні, детальні наслідки поки уточнюються. Попередньо відомо, що, на щастя, обійшлося без втрат. Депутати Волинської обласної ради під час сесії п'ятнадцятого вересня підтримали рішення, запропоноване депутатом Андрієм Козюрою, про посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених захисників Маріуполя. Із українськими воїнами, які боронили Азовсталь, досі немає жодного зв'язку. Їхня доля невідома. Так, на сесії виступила дружина одного із захисників. Вона повідомила, що від липня немає жодної інформації про долю свого чоловіка, як і про інших героїв Азовсталі, та закликала обласну раду вжити заходів для того, аби українська влада встановила комунікацію із полоненими. Всупереч міжнародним конвенціям та взятим на себе зобов'язанням Росії, до полонених азовців не допускають представників Червоного Хреста, тож нікому не відомо, у якому стані вони перебувають та як до них ставляться. Зв'язку із ними немає. Вони виконали наказ і гідно обороняли Маріуполь. Я звертаюся із проханням вжити заходів для налагодження комунікацій із нашими чоловіками, наголосила дружина полоненого азовця. Нагадаємо, за ініціативою громадянського руху «Свідомі» депутати Луцької міської ради скерували текст звернення до центральних органів влади із проханням, щоб українських воїнів чим швидше повернули в Україну. У Луцьку ввечері чотирнадцятого вересня сталося Д Т П на проспекті Соборності. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТІВІ» у патрульній поліції, водій Б М В проїхав на жовтий сигнал світлофору і врізався у «Мерседес». Від удару він вилетів до автозаправки і там зіткнувся із ще одним «Мерседесом». За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих.
Він сам сказав, що він порушив, що проїхав на жовтий сигнал світлофора. Відповідно, він є винуватцем Д Т П, на нього склали адміністративний матеріал за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
На вулиці Рівненській, що в Луцьку, зіткнулися дві автівки. Аварія трапилася чотирнадцятого вересня близько вісімнадцятої тридцять. Патрульні, які прибули на місце Д Т П, встановили, що водійка «Фольксваген», здійснюючи розворот, не впоралася із керуванням, виїхала на зустрічний бік дороги і в'їхала у «Нісан», який рухався у зустрічному напрямку. На щастя, обійшлося без травмованих. Автомобілі зазнали механічних пошкоджень. На винуватицю поліцейські склали адмінматеріал. У Ставропольському краї на Росії впала ракета «Кинджал». Вона, ймовірно, летіла із Каспійського моря до України. Про це повідомляє Стратком З С У у Telegram. Нельотна сьогодні погода для гіперзвукових ракет, йдеться у повідомленні. Зазначають, що спочатку російські військові мовчали, потім сказали, що це український безпілотник. А потім, тільки вдумайтесь, взагалі заявили, що це ен ел о. Відомо, що ракета «Кинджал» на сімдесят відсотків складається із імпортних комплектуючих. сто тридцять три компоненти цієї ракети зроблені за межами країни-агресорки. У Кривому Розі усю ніч приборкували воду, яка розлилася після ракетної атаки по гідротехнічним спорудам міста. Про це повідомив начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул. Підтоплені сто дванадцять приватних будинків та подвір'їв. Люди евакуйовані. Для того, щоб вода швидше зійшла, довелося здійснити два підриви дамби у районі Чорногорки, щоб збільшити пропускну здатність. Загалом через атаку рівень води на різних ділянках річки Інгулець піднявся від одного до двох метрів. Відомо, що за станом на дев'яту ранку п'ятнадцятого вересня його вдалося знизити на сорок сантиметрів, і він і далі падає. Також відомо, що через ракетний удар рашистів пошкоджені кілька водоводів. Без води майже п'ять тисяч людей. Відновлювальні роботи тривають.
Відома у Луцьку локація для різних спортивних змагань «Арена Спорт» у спортивно-розважальному комплексі «Адреналін Сіті» більше не працюватиме. Замість неї у розважальному центрі планують створити нову мистецьку композицію. Про це розповів голова ради директорів «Волвест Груп» Віктор Корсак. За його словами, у планах розширити територію музею сучасного мистецтва на п'ять тисяч метрів квадратних та реалізувати унікальний проект.
Буде такий проект унікальний в масштабах світу. Хочемо намалювати картину дві тисячі метрів квадратних, це буде одна частина, але тут ідея в тому, що всі п'ять тисяч квадратів це буде один об'єм, який буде працювати на вирішення цієї проблеми космогонії. І важливим елементом буде, що це буде інтегровано все в робочий процес.
Тобто там люди будуть собі працювати, але будуть якісь, скажімо, такий подіум на певних різних висотах, що можна буде ходити, розглядати цю картину і спостерігати за цим всім дійством.
Щодо спортивних майданчиків, то їх, за словами Віктора Корсака, буде відтепер значно менше. Втім, це не означає, що спортивні події тут більше не відбуватимуться. Віктор Корсак переконує, можливість проводити різноманітні змагання таки збережеться.
Ця площа, що була, вона використовувалася ну, ефективно, там було чотири майданчики. І, а турнір там проводився на одному зазвичай, ну там на двох. От. Тобто, ну, у нас все це лишається, тут якийсь чемпіонат, турнір можна провести. Ну, говорю, крім міні-футболу. Один майданчик ми, цей міні-футбольний та рефлексовий перемістили вниз, там його вже монтують, вже буде, там, може, навіть на ці вихідні відкриття. А ще от всі ці такі змагання можна буде проводити, і ми проводимо вже їх там, ну, гімнастика, танці, це все проводити в урбанзалі, то, що ми створили в музеї е, Корсаків. От там тисяча триста метрів, там, ну, достатньо, щоб дуже там комфортно буде, бо там тепла підлога, і це набагато цікавіше.
Тож нині у розважальному центрі тривають активні ремонтні роботи. Відкрити нову мистецьку залу планують вже в листопаді. Наступні ж вісімнадцять місяців там працюватимуть над створенням картини, яка, за словами Віктора Корсака, стане наймасштабнішою у світі. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!